Можемо їхати.
Ось так і настав день, коли потрібно прощатися зі старим роком, але зустрічати новий рік, для когось це може бути сумно, для когось радісно, але цей день один день для всіх, тому один день з таких, це на все життя, старий рік ніколи не повернеться, а новий буде попереду.
Синок. В школу спізнишся.
Мам, ну можна я хоча б в оцей останній рік вдома посиджу?
От іменно останній рік, і вже не побачиш однокласників. Тому йди.
Добре.
Раз ти хворієш, то в школу не підеш, але будеш допомагати мені готуватися до Нового року. Ти починай, розложи продукти, а я зараз прийду.
Добре.
Привіт, чи йдеш сьогодні в школу?
Привіт, ні, я ще хвора. А Артем, що не йде?
Не знаю, зараз подзвоню до нього.
Добре.
Виздоровлюй.
Дякую, і тобі щасливо в школі.
Дякую.
Богдане, йди, бо в школу спізнишся.
Йду, бабусю, йду. Алло.
Ти йдеш в школу?
Так, іду.
Добре, я тебе чекаю на вулиці.
Добре, я вже виходжу.
Здоров.
Здоров, ідем.
Дідусю, ми пішли.
Добре, я думаю, я скорочу уроки, так як новий рік, діти хай радіють, святкують. Як думаєте, добре буде, Алла Степанівна?
Я вас повністю підтримую, Роман Олександрович.
Добре.
А Дарини що сьогодні не буде?
Не буде, вона хворіє.
Зрозумів.
Добре, давай до уроку готуватися, бо вже дзвінок.
Діти, вітаю всіх з наступаючим 2024 роком.
Дякую і вас.
І вас теж.
Я так розумію, Дарини сьогодні не буде, а яка причина?
Вона хворіє.
Добре, я зрозуміла.
Можна вийти, будь ласка.
Можна вийти. Богдан, іди до дошки.
Добрий день, діти. Кого у вас немає сьогодні?
Дарини.
Зрозумів, тоді я зробив так, що після другого уроку ви спокійно йдете додому. Зрозуміли?
Так зрозуміли.
Добре, все тоді. Після другого уроку ви спокійно йдете додому. Зрозуміли?
Добре, я зрозуміла. Артем, після другого уроку ви йдете додому.
А чого так?
Так зробили.
Добре, зрозумів.
Діти, щасливого нового року та веселих свят.
І вам також.
Взаємно.
Хто останній до нашого будинку, той програв. Ех, 2023 рік минає, як швидко час летить.
Це так, залишаться тільки спогади.
Нічого не поробиш, йдем.
Мам, я вдома, нас відпустили з уроків.
Синок, не роззувайся, скинь рюкзак і збігай в магазин за продуктами.
Добре.
Ось так і підходить день до кінця, так і прощаються з старим 2023 роком за сімейним столом та вітають новий рік, 2024. А що принесе новий рік кожному з нас, це вже час покаже.